Що ж таке регрес і навіщо туди ходити? Насправді це не тільки минулі життя. Це коли майстер працює з вашою підсвідомістю, з вашою енергією і дає вашому вищому я розкритися. Що це значить? Наше вище я, воно існує і воно має пам'ять повністю всіх втілень, всього дитинства, всього, що ви проживали в утробі, в кожному житті, так, в земному, неземному. І таким чином ми можемо діставати звідти травматику, зцілювати її, дивитися, що на що впливає зараз в вашому житті, чому у вас, наприклад, руйнуються відносини, чи ви не можете їх построїти, чому у вас нема грошей в тому еквіваленті, якому ви бажаєте, де ваша самореалізація, що зі здоров'ям, чому у вас там хворі діти і тому подібне. Ми дивимось причинно-наслідкові зв'язки. Таким чином ми пропрацьовуємо не тільки в минулі життя йдемо, а спочатку нас можуть повести вище, вище. Так, я працюю з янголами, з хроніками Акаші, і нас працює, ведуть, точніше, в ваше дитинство. Приклад, у мене клієнтка, ми зайшли з її запитом про її самовпевненість, чому вона не може нормально себе почувати з друзями, в неї немає нікого, так їй важко. І побачили, що, наприклад, чотири роки вона вже й забула за цю ситуацію, але їй підсвідомість дала її в регресі, щоб подивитися, що там в неї була дуже травматична ситуація, де її образила інша дитина, і вона насправді була лідером, вона вела за собою діток, її слухали, а потім її прям перемкнуло, її так образили, посміялися над нею, і ця травма дитинства, вона її закрила справжню, і після цього все почало рушитись. І потім ми просто ходили і дивились кожен проміжок часу. Багато психологів працюють теж з такими регресивними методиками, а багато хто їх відкидає. Я скажу так, я навчаюсь психології також, в мене вища філософська перша освіта, і я багато приділяю практики духовному, езотеричному і енергетичним практикам. Я скажу, що все має місце бути на цій землі. Якщо це існує, значить для когось це потрібно. І е, в моїй практиці я міксую, я дивлюсь, що зараз людині потрібно. Якщо треба пропрацювати дитячі травми, ми їх працюємо м'яко, м'яко пропрацьовуємо, щоб ви не відчували знов якийсь такий цей біль, щоб ви не відчували знов проблему. Ми потрошечки беремо це, зцілюємо, наскільки нам можливо і мені дозволяють як провіднику і наставнику в моменті.
І таким чином ми можемо працювати з утробою. Наприклад, мій, мій, мій приклад, мама хотіла, вже сиділа перед дверима, хотіла зробити аборт, коли була вагітна мною. Вона в останній момент передумала. І коли я, як клієнт у іншого майстра, йшла в свій регрес, я побачила, що там оцей стан в мене був не нужності, так, по життю, він там програвався. Тобто я вже відчувала в утробі цей стан, де я не потрібна, мене хочуть позбутися. І хоча мама передумала, все одно воно вже закарбувалося в моїй підсвідомості на рівні душі, енергії, і це все вже я несла по життю далі. І далі там пішов тато з сім'ї, далі мене зраджує чоловік, і це все було взаємосв'язано, розумієте? Отак ці зв'язки, причинно-наслідкові зв'язки ми дістаємо в регресі і дивимось, як я працюю. Я йду через хроніки Акаші. Це така земна бібліотека, де записані всі втілення душі, земні і внеземні, якщо вони там були. Таким чином, з дозволу ваших янголів, з дозволу вищих сил, хранителів, які є в хроніках, я, з дозволу вашого, я можу считати інформацію і погрузити вас в минуле життя, ваше дитинство, в утробу, все, що нам показують, як нас ведуть. І е, вищі сили нам показують, тут треба зцілити, тут і тут, для конкретного запиту. Ми йдемо з запитом. Таким чином ми приймали навіть, е, знайомились з майбутніми дітками. У мене є клієнтка, у неї немає дітей довго, і їм сказали тільки еко, але в регресі вже душа цього хлопчика прийшла до неї і дуже захотіла з нею з'єднатися. І так як моя клієнтка теж, вона працює над собою постійно, вона сама в астрології працює, і вона побачила, що дійсно ось цю енергію вона теж ясно бачить, як це все з'єднується, вона відчула це на плані. І ще момент, коли ви переживаєте, що а, там десь вас обмануть, є недовіра, перше що, відчувайте свого майстра. Наприклад, ви дивитесь на мене і ви розумієте, так, я хочу спробувати з цією людиною піти в регрес, чи в родову практику, чи в ченнелінг, чи ще кудись. Друге, ви повинні відчувати себе. Дивіться, коли ми йдемо в якусь практику, це вам взагалі на майбутнє, ви відчуваєте якісь відчуття. Наприклад, це можуть бути емоції застарілі виходити, можуть бути сльози, якісь мурашки, можуть бути, наприклад, навпаки, якісь сплески радості чи грусті, апатії. І це все в моменті. І ми так працюємо. Значить, ця енергія працює, значить, робота вже запустилася, і ми з цим працюємо. В регресі можна йти з багатьма запитами, з усіма насправді, і тут залежить ще від професійності майстра, як він вас проводить. Я проводжу Тільки через вищі сили, через янголів, через божественну енергію, чисту, абсолютну, і завжди роблю так, щоб для вас це було безопасно і екологічно, щоб ви не боялися нічого. Оці всі низькі сутності, низька вібрація, щоб до нас навіть не підійшла на, на кілометр, так, якщо ви за це переживаєте. От, тому, якщо вам цікава ця тема, я завжди залюбки можу відповісти на всі ваші питання, я завжди на зв'язку, можете писати мені, мій телефон указаний, і просто задавати питання навіть в коментарях, я з задоволенням буду відповідати.